Сміттєвий бак для Мельника. Під стінами Ірпінського міського суду вирішили влаштувати народну люстрацію екс-ректору податкової академії Петру Мельнику, якого судять за хабарництво. Чи вдалося це зробити? Дивіться далі.
Зранку під стінами Ірпінського міського суду сміттєві баки. Їх приготували для екс-ректора податкової академії Петра Мельника. Учасники пікету, серед яких багато пенсіонерів, вигукують Мельника під арешт. Щоправда, за що його судять, пояснити не можуть.
Корупціонер і взяточник, і злодій.
А чому він корупціонер?
Бо він бере взятки.
За що?
За справи.
Яких справ?
Ну, я точно зараз не скажу.
Інші учасники мітингу взагалі нічого не коментують і ховають обличчя від телекамер. За кілька хвилин з'являються і прихильники опального екс-ректора. Починається сварка.
Мельник трудився, построїв академію, коли брав взятки, будемо казати, і дорогу зробив для їх же.
Ворюга, у нас у Дмитровці три дома царські стоять його. Не розказуйте. Сюди поступали всі родичі. Без хабаря, без хабаря сюди не можна поступити було в налогову. Не розказуйте про ворюгу свого. Він у нас тут три дворця стоять, землі позабирав у людей.
Сам Петро Мельник зранку на суд не приходить. Його адвокат заявляє, підзахисний не здужає.
Зранку йому стало зле, він заїхав до лікарні. Він не відповідає на телефон, його родичі повідомили, що йому стало погано.
Почувши це, учасники пікету проти екс-ректора утікача, як по команді, згортають плакати і колоною йдуть до автобуса. Поки учасники акції відволікали увагу преси, Петру Мельнику несподівано стало краще. І він, прослизнувши між сміттєвими баками, непомітно для ЗМІ потрапив на судове засідання. Під час перерви в суді екс-ректор-утікач з'являється перед телекамерами. Пройти народну люстрацію через смітник відмовляється.
За що мене люструвати? Що я з пів Ірпеня відбудував в європейському напрямку?
Ну, от люди ж збиралися.
Нет, питання в чому? Люди, это не люди збирались, это проплаченная акция.
Люструйте, я буду відповідати.
Ну вы же видели.
Мене люструвати, я вам покажу.
Ну, как.
Не скаржиться Мельник і на здоров'я, каже, почувається добре і в лікарні не був. Його адвокат, зізнається, журналістам збрехав. Нагадаємо, Петра Мельника судять за хабарництво, коли він очолював Ірпінську податкову академію. Торік його взяли під домашній арешт і одягли електронний браслет. Утім, Мельник його зняв і втік за кордон, а навесні повернувся. Сьогодні суд слухав свідків, а загалом у справі проти екс-ректора-утікача майже двадцять томів справи. Олена Сіренко, Олександр Ітигілов, ТVi.